Дякую. Дякую, пані Оксано. Вітаю всіх присутніх. Дуже приємно перебувати сьогодні з вами в такому поважному товаристві. Вам треба вибори? Хто хоче вибори?
В тих громадах, в тих громадах, де немає місцевого самоврядування, треба.
Так, зараз ми про це поговоримо дійсно. Дивіться, вибори будуть однозначно, тільки я не знаю коли. Ви всі знаєте, ви в цьому живете, ваша буденщина, що виборчим кодексом, ну так норми його передбачали, що в дві тисячі двадцять п'ятому році мали б відбутися чергові місцеві вибори, тобто повсюдні місцеві вибори в Україні. Але в силу тих обставин, в яких ми сьогодні живемо, відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, під час воєнного стану вибори проводити заборонено. Я розумію, що, можливо, в когось із вас питання виникне, а що ж з вашими повноваженнями, коли прийде двадцять п'ятий рік? Все нормально. Ваш профільний закон про місцеве самоврядування дає чітку відповідь на це питання. Ви продовжуєте виконувати свої повноваження і продовжуєте їх до першої сесії новообраної ради. Тобто, все good, займаєтесь соціалкою, питаннями житлово-комунальних послуг, дорогами і якщо будете цим всім якісно займатися, якщо будете дбати про долю кожного вашого громадянина, вашої громади, то тоді і вибори для вас пройдуть легше. До речі, хотіла запитати, а Немирівського міського голови немає сьогодні, Качура, да? Немає. Я хотіла йому подякувати. Я приїжджаю в Немирів, а вулиця, на якій батьки живуть, новесенький асфальт. І, і, а одночасно хотіла й перепросити, перепросити, бо я приїхала, а сусіди кажуть, що це не Качура, що це я.
А то не Ларисин округ. Не Ларисин?
Да, хотіла перепросити, але давайте далі. Так, продовжуючи тему виборів, чому ми говоримо про відновлення? Відновлення в більшій мірі, відновлення місцевого самоврядування, воно в більшій мірі буде стосуватися тих громад, де функції місцевого самоврядування передані військовій адміністрації. В тих громадах, де функціонують ради, де вплив війни не настільки болюче відчутний, там відновлювати особливих масштабах нічого, зрозуміло, не потрібно буде. Але в тих громадах, де функції передані на військові адміністрації, там Дійсно буде стояти гостро питання. На сьогоднішній день законодавство говорить, що місцеве самоврядування має відновитися через місяць по завершенню воєнного стану. Чесно, я не знаю, чи цього часу буде достатньо. Верніше, я знаю, цього буде недостатньо. І ви знаєте, ми часто їздимо по громадах, спілкуємося в комітеті, і в нас якось так народилась така м- теза, що вона якраз стосується і тих територій, які були окуповані, і які стануть деокупованими. Ми ж це щиро віримо. І в нас народилася така теза, думка, що скільки території були окуповані, стільки часу на цих територіях будуть діяти військові адміністрації. Я, чесно кажучи, все більше схиляюсь до того, що ця теза є хибною, тому що потрібно підходити, тому що до кожної громади потрібно підходити як до конкретного окремого випадку і потрібно керуватися чіткими критеріями.
Дякую, пані Аліна.
Якраз над такими критеріями ми зараз, комітет зараз працює. Про які критерії йде мова? Звісно, перше питання, чи дозволяє безпекова ситуація, чи дозволяє взагалі інфраструктура, чи дозволяє взагалі людський потенціал, наявність людей на відповідній території проводити вибори і багато-багато таких ще інших критеріїв. Але мій посил про те, що все-таки це має бути е, такий точковий, конкретний підхід е, і вивчати кожну е, громаду, де є величезні проблеми з відновленням, і тоді вже рухатись відповідно до е, того проекту, який ми розробляли. Так, якщо ми говоримо про вибори, я знаю, що кожен раз вас турбує питання, за якою ж виборчою системою е, будуть проходити місцеві вибори. Верніше, ви знаєте, за якою ви хотіли б по-іншому. От пані Оксана сказала про підняття цього порогу до дев'яноста тисяч. В комітеті ніби як там є думка, що все-таки п'ятдесят. Останнім часом, я знаю, там була якась презентація, пан Корнієнко сказав, що застосування такої партизації було ефективним. Ну, дуже багато різних думок, але я вам скажу одне. Для того, щоб бодай щось реалізувати, потрібна політична воля. Якщо в комітеті ця політична воля є, то, наприклад, на вищому рівні керівництва я поки що цієї політичної волі не бачу. Як тільки буде згода між усім, усіма гравцями, я думаю, ми все-таки підемо на зустріч громадам, на зустріч місцевому самоврядуванню, і оцей поріг застосування виборчої системи на місцевих виборах все-таки піднімемо. Асоціація робить правильно, рухається по принципу проси більше, щоб дали хоч що-небудь.
Ви просіть, а там як буде. А там як буде.
Давайте домовлятися.
Будемо говорити. Я ще би хотіла е, затронути один момент, е, який стосується питання, питання гендерної рівності. Я бачу, як багато прекрасних жінок і прекрасних чоловіків е, в нас в цій залі. Е, чому хочу про це сказати? Тому що нещодавно в нас там в комітеті теж е, була презентація дослідження, в якій було сказано, що на рівні місцевого самоврядування рівень представництва жінок тридцять сім відсотків. Чи хороший це результат? Класний, супер. Це результат десь приблизно на ре-, на європейському рівні. Але, в мене завжди є але, скільки з цих тридцяти семи відсотків про реальний вплив на прийняття рішень? Скільки в цих відсотках керівних посад, які займають жінки? Тому я зараз хочу виступити, не знаю, якимось мотиватором до жінок. Об'єднуйтесь, е, будьте активними, включайте свої лідерські якості, свою soft power, тому що ви можете більше. І я переконана, що прийняття управлінських рішень за вашої участі буде сто відсотків тільки на користь місцевому самоврядуванню. Бо воно приблизно десь виглядає, знаєте як? Там, де одні проблеми, то все жінкам, а де освоєння великих бюджетів, то там чоловіки. Ну, трохи якось нерівно. Е, вибачте, да, да.
Жінки всі машуть головами, що так і є.
Е, і, мабуть, дійсно ще згадаю одним абзациком, ви згадали публічні консультації. Дійсно, нарешті президент підписав дуже важливий закон про публічні консультації. Набере, вступить в силу через рік по завершенню воєнного стану. Тобто вам зараз, як громадам, є час підготуватися. Ми зі своєї сторони, як комітет, всю необхідну підтримку вам надамо. Ми вже підготували методичні рекомендації, всі зразки документів робляться, ви будете з ними ознайомлені. І я вас прошу не боятися цього процесу, тому що це мова не йде про те, що для того, щоб виділити землю чи надати якому жителю громади пільгу, вам треба провести публічні консультації. Ну ні, не треба. Публічні консультації не будуть поширюватися на акти індивідуальної дії. Але якщо ви, але якщо ви, наприклад, затверджуєте стратегію розвитку вашої громади, то будьте добрі, порадьтесь своїми мешканцями, своїми громадянами і тільки потім приймайте певне рішення, бо для кого ж ця тоді стратегія, як не для них? Тому Так, і ще в нас є закон, я думаю, що його доля така ж, як і закону про публічні консультації, поки що не підписаний президентом сімдесят два вісімдесят три, народовладдя на рівні місцевого самоврядування, всі хороші ініціативи, якими передові громади давно керуються, хтось в більшій мірі, хтось в кращій, ми трошечки там покращили порядок, розписали процедуру. Все для того, щоб вам, як місцевому самоврядуванню, було легше і зрозуміліше ними користуватися. Дякую.